Привіт всім, дорогі підписники та гості мого каналу Чародійка. Мене звати Вікторія, я вас вітаю. Це таро-прогноз для всіх знаків зодіаку на повний місяць третього липня дві тисячі двадцять третього року. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео вашим друзям і дивіться також ваші таропрогнози вже на липень місяць на каналі. Ну що ж, у нас буде повний місяць третього липня, і він буде в Козерозі. Козеріг – це найвіддаленіший знак від місяця. Місяць любить бути в раці. А Козеріг – це прям напроти знак, тому місяцю в ньому максимально некомфортно. Місяць – це у нас планета в астрології, так рахується, яка дарує нам емоції, теплоту, переживання наші. А Козеріг – це повний знак консервативності. Тому цей повний місяць, він дуже сильно вплине взагалі на всі земні знаки зодіаку. Телець, Діви і Козеріг. І також цей повний місяць, він буде давати нам, знаєте, можливо, в наших емоціях, буде давати нам взагалі всім якусь таку більш консервативність. Ми не будемо проявляти свої емоції, знаєте, не будемо більш такими плаксивими або ще щось. Буде чіткість і ясність. Місяць повний діє два тижні. Новолуння і повнолуння діє завжди два тижні. І за цей період всього багато що може статися. І я пропоную вам якраз подивитися, в яких енергіях пройде цей повний місяць. Так що давайте починати. Перша карта. Дивимося ми на колоді Таро Світлого Провидця. Хто цікавиться колодами. Так, перша карта для Овна на третє липня дві тисячі двадцять третього. Овни. У вас випадає карта шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів – це у нас про обмін енергіями. Можливо, вам прийдеться е, обмінюватися, так, оплачувати комусь чиїсь послуги, або ж вам оплатять послуги. Якщо хтось буде е, просити у вас допомоги, обов'язково допоможіть. Або якщо вам потрібна допомога чи фінансова підтримка, тут можете не переживати, звертайтеся до близьких людей або навіть до будь-кого, вам обов'язково допоможуть і нададуть якийсь який-небудь ресурс, який вам конче потрібний саме в цей період, от в наступні два тижні.
І також це карта балансу. Слідкуйте за собою, за своїм життям, слідкуйте, можливо, вираховуйте ваші фінанси. Дивіться, скільки грошей ви тратите, скільки ви отримуєте. Вам тут потрібно навести в цьому, знаєте, такий порядок і, можливо, навіть зробити якийсь план. Далі, тельці. Карта для тільця на повнолуння третього липня дві тисячі двадцять третього. О, тільці, дивіться, випала вам одна карта і друга випала сама. Зараз ми подивимося. Значить, тільці, випадає вам карта Мир, старший аркан. Це остання карта в старших арканів. І вона символізує завершення. От якраз повнолуння, повнолуння нам завжди новий місяць, він несе нам якісь нові починання, а повний місяць, він завершує якийсь цикл. Е, у вас тут може, можуть завершитися якісь ваші справи, або ж ви нарешті закінчите якийсь дуже важливий проект на роботі. Можете змінити навіть роботу, або ж закінчити якісь відносини, які вас дуже довго вже тягнули. От вам прям цього хочеться. Але друга карта нам випадає вісьмірка мечей. І це наші страхи і наші ілюзії. Ви можете боятися тут змінити щось, але вам це потрібно. Ви можете переживати або придумовувати собі якийсь сценарій, ніби з вами станеться щось погане, ніби ви отримаєте, не знаю, таке відчуття, ніби вас тут будуть ругати за те, що ви хочете щось звідкись піти, щось закінчити, щось так, ем, перервати і вивільнитися. Мир дає нам новий початок, він дає нам, знаєте, закінчення циклу. У вас тут іде чітко закінчення якогось циклу, але ви боїтеся це зробити. Ось тут дуже важливо розуміти, що оця вісім мечей, це вона показує наші страхи. І саме від нас залежить, як далі будуть розвиватися події. Тому вам тут потрібно менше ілюзій, більше вам потрібно якісь прояснення, вам потрібно зрозуміти, що взагалі тут все, що, все, що ви боїтеся, все, чого ви боїтеся, це всього лише придумане. Бачите, дивіться, дівчина, на ній нічого немає. Але вона думає, що вона зв'язана по руках і ногах, і це всього лише якась ілюзія, це всього лише якесь зазеркалля. Насправді цього немає, але цим, цією інформацією володієте саме ви. Тому у вас тут іде чітко, закінчуйте. Можливо, вам потрібно, е, може програватися інколи мир, Як захист, можете покласти тут собі, оновити захист, так, і хто носить якісь амулети, або хто робить якісь ритуали, ритуали навіть очищення. Дуже добре на цей повний місяць вам саме робити якісь, знаєте, ритуали очищення. Просто можете написати оці всі свої страхи, написати на листочку і в повний місяць спалити їх і відпустити. Це було би дуже-дуже гарно. Окей, далі, близнюки. Карта на повний місяць для близнюків третього липня двадцять третього року. Близнюки, у вас рицар Пентаклів випадає. Рицар Пентаклів – це такий розмірений шлях. Скоріш за все, справи будуть дуже повільно рухатися, але будуть рухатися все-таки. Не спішіть, ідіть потрошки. Це фінансова карта, це фінансова стабільність. Близнюки, вам потрібно навчитися, можливо, тут фінансової стабільності. Вам також тут потрібно е, прораховувати свої фінанси. Ви їх ніби розтрачуєте. Бачите, ви йдете по дорозі і ви розтрачуєте свої фінанси. Вам потрібно більш серйозніше ставитися до ваших ресурсів, до вашої енергії. Потрібно зрозуміти, можливо, постарайтеся якось медитувати або заспокоїти, саме, знаєте, заспокоїти свій внутрішній стан і також прописати собі якийсь план і чітко йому слідувати, тому що ви часто, близнюки, міняєте свою думку, не доходите до цілей. От вам тут потрібно максимально заземлитися і стати максимально стабільною людиною. Також може проявитися у вас тут якийсь чоловік чи жінка, у вас можуть проявитися люди земної стихії, які будуть або на машині, тут так, будуть вас підвозити ці два тижні, познайомитися з кимось, чи хтось вам буде допомагати з вашим транспортом. Якщо це карта стосується саме транспорту, то транспорт вам тут якраз може трошки затримуватися ситуація. Це люди стихії землі, це діви, тельці і козироги вам тут можуть проявитися, і, можливо, вони вас і навчать контролювати свої ресурси. Це у вас тут найважливіше, тому що їх у вас досталь, дуже багато ресурсів, але ви їх розтрачуєте. І навіть не знаєте куди. Далі, раки. Карта для раків на повнолуння третього липня двадцять третього року. Раки, у вас випадає карта Трійка кубків. Трійка кубків дуже хороша карта, вона, е, вона символізує вас, так? Це, це стихія води, це ваші емоції, карта дружби і карта святкування. У вас наступні два тижні пройдуть дуже на хороших таких вібраціях, хороших емоціях, можете святкувати дійсно щось, можливо, вас запросять на день народження, або ви будете зустрічатися з якимись своїми друзями.
подругами, будете, може, шопінг будете тут навіть робити, так? Задовільняйте себе емоційно, не забувайте про те, що ви Ви можете витрачати емоційні ресурси, так? Ви можете навіть тут комусь, якимось своїм подругам, знайомим віддавати, але вам потрібно і е, обновлятися, вам потрібно наповнювати, вам дуже важлива е, саме емоційна складова людей. Не віддавайте повністю себе, або якщо ви віддаєте, так, то знаходьте потім якісь такі способи, щоб знову себе наповнити. І наповнити саме якимись щирими такими емоціями. Маємо тут так, карті, карта така, карта це стабільності. І тут навіть у нас є сузір'я великої ведмедиці, яке вам має світити, як е, якийсь, знаєте, можливо, якась ціль у вас з'явиться, або ж якісь друзі такі з'являться, проявляться ваші справжні друзі, ви зрозумієте, з ким ви хочете бути. Далі, карти для левів. Лев. Карта на третє липня, повнолуння двадцять третього року. Леви, у вас випадає четвірка пентаклів. І четвірка пентаклів – це наші ресурси. Тримайте їх при собі, не розтрачуйте. У вас скоро там вже так в наступному місці ваші дні народження підуть потрошки. Отут потрібно е, тримати при собі гроші, дуже добре рахуйте, будьте уважні, можливо, якщо хтось вас буде просити або вам будуть позичати, е, так, вам, скоріш за все, тут і не позичать. Якщо ви попросите, людина буде тримати всі ресурси при собі, а якщо вас будуть позичати, то ви також будьте обережні, е, тримайте при собі, обдумовуйте. Це карта стабільності, вам також потрібно перерахувати ваші фінанси, передивитися е, план, можливо, свій фінансовий. Також може, можете тут купити якусь нову машину або обновити щось, так? Все, що зв'язано, чотири пентаклі, це ніби як чотири колеса, це стабільність, це може бути з домом зв'язано у вас, саме з вашими ресурсами. Потрібно е, передивитися, передивитися і зрозуміти, що поки що всі ваші ресурси мають залишатися при вас. Не, е, не діліться тут забагато. Ну, ви, в принципі, леви, і не дуже ділитеся. Далі. Діви. Карта для діви. На повнолуння третього липня двадцять третього року. Діви, у вас випадає двійка мечей. У вас, е, може, ви будете від чогось тут відгороджуватися, будете боятися щось змінити.
Або вам хтось буде закривати очі, не будуть вам давати досягти вашої цілі, не будуть вас підпускати, можливо, до якогось вашого бажання, або так, дороги можуть тут якісь перекриватися. Якщо щось перекривається, то, можливо, вам туди і не потрібно, або ж це такий для вас виклик, щоб ви більше сили проявили, проявили більше, знаєте, якогось хотіння, більше мотивації вам потрібно, щоб рухатися далі. Карта двійка мечей загалом це про коли ми самі відмовляємося, коли ми самі не хочемо чогось бачити. Тут вам важливо не обманюватися і не е, зупинятися е, без причини. Так, якщо ви можете навіть когось тут по цій карті відрізати і більше не пускати в своє життя е, якихось людей, е, але краще робіть це, знаєте, прямо в очі, ясно, а не шукайте якихось таких підходів навколо. Ну і двійка мечей – це не завжди про баланс. Вам потрібно тут, вам потрібно тримати баланс, особливо емоційний баланс. Так? Може, ви тут захочете відпочити, може, ви тут дійсно самі захочете щось зупинити і ну, тоді використайте цей час собі в користь. Далі. Карта для Терезів на повнолуння третього липня дві тисячі двадцять третього року. Терези! У вас карта дев'ятка мечей випадає. Дев'ятка мечей – це наші страхи. Можете тут чогось боятися, або вам, можливо, потрібно, знаєте, прийняти якісь рішення, зробити якийсь дуже важливий крок, і ви настільки переживаєте, що не можете навіть заснути. Відштовхуйте назад всі свої, можливо, якісь е, страхи, якісь старі свої спогади, які не дають вам спокійно бути, спати. Робіть медитації, очищайтеся, тут дуже важливо. І пам'ятайте, що це все лише тільки в вашій голові, і його потрібно позбуватися. Можете тут так, якщо у вас якийсь дуже сильний стрес, або ви можете тут, може вас хтось образити, тут, тоді тут не тримайтеся цього, переживіть як можна скоріше, зробіть собі таку, витягніть цю дев'ятку мечей в десяточку, десятка нас вже відрізає, закінчує. Якийсь етап, знаєте, якийсь такий тяжкий етап, який довго не давав вам спокою, він доходить до своєї якоїсь кульмінації. І тут вам потрібно проявити саме таку стійкість, вам потрібно проявити е, рішучість і нарешті з цим всім покінчити і контролювати. Дуже контролюйте свої думки, свої емоції, не підпускайте до себе якихось, можливо, навіть негативних людей.
Далі, скорпіони. Карта для скорпіонів на повнолуння третього липня дві тисячі двадцять третього року. О, скорпіони! Дуже хороша карта вам випадає. Імператриця, старший аркан. Ви, ви будете, по-перше, ви будете цвісти і пахнути. Для чоловіків у вас тут проявиться така жінка, ваша жінка може завагітніти, або у вашої жінки з'явиться якась ідея, у вас може з'явитися, і так, можемо завагітніти якоюсь ідеєю дуже важливою, такою глобальною, яка принесе нам гроші, яка принесе нам ресурси, якісь нові, ем, якісь нові здобутки. Імператриця говорить про те, що потрібно, по-перше, жінкам слідкувати за собою, вкладіть в себе в це повнолуння, там, вкладіть в себе фінанси свої, задовільніть себе, не знаю, з'їжте щось солодке, підіть десь погуляйте в гарне місце. Імператриця – це карта Венери, це все, що дорого, багато, зробіть шопінг, якось себе потрібно задовольнити, там, не знаю, підіть, зачіску зробіть, або е, якісь процедури краси до двадцять третього числа, е, тому що потім Венера стає ретроградно. І е, імператриця – це також, так, це у нас достаток, це гроші у вас можуть прийти. Ви себе будете тут почувати на висоті. От наступні два тижні у вас буде виходити все дуже добре. Може проявитися тут ваша мама, або ви, якщо ви мама, чи так, чи у вас є якась сестра вагітна, там, або ще хтось, то тут буде проявлятися така жінка. Це жінка, яка любить контролювати, яка, яка знає, до неї приходять за порадами, вона вміє е, отримати ресурси, вона вміє їх передати, вона вміє їх переробити. Е, так, вона може бути матір'ю, такою старшою жінкою навіть в роду. У вас тут така жінка проявиться, ну і вона несе тільки добро, красу і достаток. Далі стрільці. Карта для стрільців на повнолуння третього липня дві тисячі двадцять третього року. Стрільці! Випадає вам тут король мечей. Король мечей – це або чоловік воздушної, повітряної стихії, це, значить, у нас близнюки, терези чи водолії. У вас може проявитися тут якийсь такий друг, знайомий, батько, брат, або це може бути жінка з дуже таким сильним характером.
Це може бути людина воєнна, так, можуть у вас тут бути якісь справи, ви будете вирішувати з, з якимось, може, зі зброєю щось, можливо, ви, не знаю, якось участвуєте в якихось, збираєте якісь там донати, щось організовуєте. Можливо, проявиться тут також лікар, так, якщо вас щось турбує по здоров'ю, то обов'язково зверніться до лікаря, щоб він вам дав пораду. І це може бути також адвокат, людина, яка працює з документами, вам потрібно тут звернутися або ж самому розбиратися в документах, чи вам... Ем... Ще це людина така, по королю мечей, це люди, які дуже стримані в своїх емоціях, які, яких не цікавлять там якісь емоції інших людей. І, можливо, вам тут потрібно бути таким з дуже чистим розумом, вам потрібно буде вирішувати, може, багато питань, обдумовувати, як краще зробити, комусь будете поради давати, когось будете вести за собою. Для жінок у вас тут може проявитися чоловік, такий, це королі, це завжди старше там сорока років, може це ваш син, так, він буде, буде вирішувати якісь питання вам, буде допомагати, або це проявиться чоловік, який у нас не дуже емоційний, так, тоді з ним тут будьте більш там стриманою, або навпаки його там розбавляйте своїми емоціями. От така людина у вас тут може проявитися. І це мудрі люди, загалом це старші мудрі люди, які дуже чітко йдуть до своїх цілей, так? В них є якийсь, в них є графік. Наступні у нас козироги. Козироги, любі, це ваше, це буде повний місяць у вашому знаці, у вас закінчиться якийсь етап у вашому житті. Нарешті, хто, хто на що заслужив, той той получить, да? Скільки ми працювали від новолуння півроку назад. У нас іде новолуння, і через півроку йде повний місяць, повнолуння, яке дає нам вже результати. На новолуння ми починаємо якусь справу, і на повнолуння ми вже маємо якісь перші результати. Що ж, козироги, карта на повний місяць, третього липня двадцять третього року. Ого, да, дійсно, у вас тут буде якесь закінчення, дорогі козироги, десяточка мечей нам випадає, і це визволення. Саме, бачите, в цій колоді ми бачимо дівчину, яка вже, яка йде у світанок. Вам потрібно відпустити нарешті, можливо, якесь своє минуле, старих людей, відрізати. Якщо ви хочете змінювати роботу, змінюйте. Якщо ви хочете переїжджати, будь ласка. Якщо ви хочете там відрізати якихось людей зі свого життя, per favore, будь ласка, робіть е, Все, що, так, все, що ви захочете відрізати, все, що ви захочете відпустити, цьому вам тільки зелене світло. Також можете тут ну, попіклуватися про своє здоров'я все ж таки, так, тому що в базовій колоді десятка мечей дає нам, можливо, якісь хвороби або якісь, може, будете проходити якісь уколи робити, тут вам потрібно, або будете на гвоздях стояти, не знаю. Ну, але десятка мечей – це завжди, це у нас така може бути така маленька смерть. Смерть, коли вона, коли вона щось закінчується, так, і зразу відроджується, починається щось нове. Бачите, у вас тут, ви звільнена, у вас нічого за собою, ніяких тягарів за собою тягнути не потрібно. Потрібно йти повністю вільною, легкою в нове життя. Далі, далі водолії. Карта для водоліїв на повний місяць третього липня дві тисячі двадцять третього року. Водолії. У вас також десятка мечей. У водоліїв також випадає десятка мечей. У вас, як і в Козирогі, у вас тут щось закінчується, ви, ви звільняєтеся, закінчуєте старі відносини, закінчуєте там якийсь старий проект, роботу, якісь ситуації нарешті добіжать свого кінця. Можливо, це буде, можливо, це буде не дуже вам комфортно, не дуже приємно, але це потрібно, потрібно звільнятися, потрібно йти далі, не тягніть за собою нічого у, у майбутнє, все, що вам заважало, все, що вам було недобре, залишайте в своєму минулому, очищайтеся, робіть ритуали, з сіллю тут можете поробити якісь ритуальчики, так, тіло своє очистити. І е, вірте в найкраще і ідіть, ідіть у це світло, ідіть у цей світанок. І головне, відпускайте, відпускайте всі, от все, всі ваші якісь страхи, всі ваші погані думки, всі новини, просто відпускайте на вітер і ви звільняйтеся. Тому що коли щось помирає, відроджується щось зовсім-зовсім нове і приємне. І рибки. Карта для риб на повний місяць дві тисячі третього року, третього липня.
Рибки. Вам випадає королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це стабільність. У вас буде з фінансами у вас буде все добре, будете заробляти гроші. Може, вам тут хтось допоможе, може програтися ваша мама, а, яка, так, яка стабільна, може, мама тут вам буде щось допомагати, або, не знаю, готувати вам хтось буде, так, із вашої родини, якась жінка. Е, також це можете бути ви, ви можете проявитися як домогосподарка, як людина, яка стабільна, в якої все добре, яка дуже, знаєте, така заземл-, заземлена, можливо, працюєте тут з землею, ходіть босими ногами по траві, виходьте кудись в ліс. Карта взагалі дуже стабільна саме на фінансовий план. Може програтися у вас людина, яка земної стихії, може бути жінка, там, діви, тільці і козироги. Отут якраз козиріг у вас може програтися така жінка, яка допоможе вам розібратися у ваших фінансах. Краще тут планувати свої фінанси, розбиратися в них, розуміти, скільки їх у вас є взагалі. І е, це може бути ваш фінансист, ваш бухгалтер. Можливо, ви тут будете, знаєте, в наступні два тижні ви будете щось оплачувати, якісь такі хороші суми, або ж вам будуть оплачувати. Гроші у вас будуть, тут можете навіть не переживати, все дуже стабільно, ви тут зможете їх заробити. Ця жінка, вона абсолютно спокійна, вона сидить в лісі, наповнена енергією. І вам потрібно тут робити так само, вам потрібно співпрацювати саме з землею і, можливо, якось енергію свою відпускати в ліс і очищатися навіть, набиратися від, саме від природи нової чистої енергії і стабільності. Ну що ж, ось такий у нас був розклад на повний місяць дві тисячі двадцять третього року, третє липня, для всіх знаків зодіаку. Нагадую вам дивитися також і карти, і прогнози завжди на три основні знаки, на ваш асцендент, де сонце ваше знаходиться, і місяць, звичайно, де ваш знаходиться, особливо для тих, хто народився вночі, або для жінок, місяць дуже є важливим. Також дивіться свої таро-прогнози на моєму каналі, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі обов'язково. Дякую вам за вашу увагу і побачимось в наступних відео. Па-па!